Президент України Володимир Зеленський прокоментував перемовини з американським колегою Дональдом Трампом. У соцмережі X він написав, що розмова була позитивною, змістовною і відвертою. Трамп поділився деталями діалогу з Путіним і, як зазначив Зеленський, він підтримав припинення ударів по енергетичній та цивільній іншій інфраструктурі. Американська сторона також запропонувала безумовне припинення вогню на лінії фронту, і Україна прийняла цю пропозицію. Президент України також повідомив про ситуацію на полі бою і наслідки російських ударів. Під час розмови порушувалось і питання звільнення військовополонених та повернення забраних російськими військами українських дітей. І також лідери обговорили стан протиповітряної оборони України і можливості її підсилення. Володимир Зеленський додав, що вони доручили командам розв'язати технічні питання, пов'язані з припиненням вогню. Тож українська і американська команди готові вже найближчими днями зустрітися в Саудівській Аравії, і на подальших зустрічах вони можуть узгодити усі необхідні аспекти просування до тривалого миру і гарантій безпеки. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц заявив, що сьогодні планує провести переговори з представниками Росії та України щодо можливого припинення вогню. Про це повідомляє Sky News. Волц зазначив, що його головна мета – знайти шляхи до встановлення миру. А Швейцарія тим часом оголосила про подвійне збільшення фінансування конкурсу заявок для її компаній в Україні. Тепер сума становить понад 110 мільйонів доларів, про що повідомила прес-служба нашого Мінекономіки. Зазначено, що додаткові 50 мільйонів будуть спрямовані на спільні проєкти відбудови України, а конкурс є початком реалізації 12-річної підтримки нашої держави і загальний обсяг проєкту понад 5,5 мільярдів доларів. А в Казахстані впав дрон, схожий на російський шахед, про що повідомляють місцеві ЗМІ. Так, за даними казахських медіа, знахідку було виявлено в області, яка межує з російським кордоном. Наразі поліція спільно з уповноваженими службами проводить перевірочні заходи за фактом виявлення предмета. І на фото та відео, які потрапили в мережу, можна побачити, що безпілотник має навіть відповідне маркування, хоча частину його і пошкоджено. Повідомляється, що об'єкт впав у віддаленій місцевості далеко від населених пунктів.